В Ірпені за підтримки міського голови Володимира Карплюка вперше пройшов благодійний фестиваль «For friends». Організатори прагнули таким чином зібрати гроші на купівлю медичного обладнання в Ірпінську міську дитячу лікарню. У рамках фестивалю відбувся конкурс талантів, який зібрав близько 200 учасників з Ірпеня, Гостомеля, Бучі та Бородянки.
Рівень майстерності, який показали учасники, достатньо високий. Наскільки я бачила інших виконавців і, в принципі, колективи на різних конкурсах, так як я викладач вокалу, то, в принципі, наш конкурс заявив себе і для початку дуже-дуже високо. Я думаю, що ми зможемо провести його найближчим часом, ну, можливо, в травні, можливо, десь влітку, можливо, через рік, але в будь-якому випадку конкурс цей все-таки знову і знову і знову буде відбуватися. А от чи буде він благодійні цілі, які ми будемо переслідувати благодійні цілі, ми ще поки що не знаємо. Те, що воно буде благодійне, це однозначно.
Розгулятися цього дня було де. У фоє Центрального будинку культури розмістилися кілька ігрових зон. Діти могли відірватися наповну в компанії трансформера «Бамблбі», батьки мали нагоду пройтися ярмарком від мами до мами, а поціновувачі мистецтва придбати роботи дітей з особливими потребами на благодійному аукціоні. Здивований кількістю розваг та казкових персонажів був навіть Святий Миколай.
Ви знаєте, я коли з оленями сюди приїхав на санях, я був в шоці. Ну, по-перше, тут у нас якби є дуже нових багато персонажів. Раніше такого не було. Раніше була Дід Мороз, Снігурочка, а зараз вже роботи якісь там, принцеси якісь новенькі. Ну, ви знаєте, мені дуже цікаво так подивитися, взяти для себе щось взяти таке новеньке. Може, в майбутньому щось придумаємо також таке.
Подарунків та нагород вистачило на всіх. І хоча через холодну погоду відвідувачів було не дуже багато, свято вдалося на славу.
Фестиваль мені сподобався, багато учасників, але шкода, що дуже мало людей, які прийшли подивитися. Ну а так, досить все цікаво.
Що б ви побажали організаторам цього фестивалю і учасникам?
Побажала успіху, щоб цей фестиваль їм вдався, щоб був стимул проводити ще такі фестивалі. І хочеться літом на вулиці, коли багато діток, не так, ну зараз мало їх, із-за того, що холодно, не всі можуть прийти. Удачі!
Якщо щось не так, то головне не здатися, а піти і далі зробити свою справу.